Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Єрмак зі С Ш А обіцяє нам переломний момент у дві тисячі двадцять четвертому році. Перед цим він обіцяв, що перемога буде у дві тисячі двадцять третьому році, у тому числі повернення Криму, пише Дмитро Биков. Помітьте, жоден генерал чи головнокомандувач не дає жодних прогнозів чи обіцянок, бо їх слова то не популізм, а реалізм. Важка праця, кров, піт, але не обіцянки неможливого. У нас завжди є вибір – повірити професійним військовим чи повірити професійним брехунам. Є ще багато хто, хто обманюватися радий і сам. Бо реальність жорстка, несподіване зіткнення з нею ще жорсткіше, резюмує він. В коментарях до допису волонтера пишуть, що відставки генералів з крила Залужного є підозрілими, і за цим потрібно щось терміново робити. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний терміново покине країну заради важливих особистих переговорів з американцями та союзниками в Європі. Без жодних політиків та радників. Серйозна буде серйозною, важкою та вирішальною. Побажаємо витримки генералу. Чинний глава держави, як і його оточення, не хоче, щоб після війни головнокомандувач Зе Ес У генерал Валерій Залужний зміг стати кандидатом номер один на місце президента України. Таку думку Сергій Кривонос висловив в інтерв'ю Главкому, коментуючи повідомлення у пресі, у тому числі західні, про нібито конфлікт між Зеленським і Залужним і намір Офісу президента призначити головнокомандувачем генерал-полковника Олександра Сирського. Кривонос наголосив, що така заміна не є корисною. Зміна головнокомандувача під час війни, особливо на даному етапі, абсолютно не є корисною ані для держави, ані для збройних сил. Це по-перше. По-друге, щодо президента України, то повторю, його точку зору формує оточення. Комусь вигідно і корисно замінити генерала Залужного. А наше завдання номер один – не допустити цього завдяки всенародній підтримці, сказав військовий. Проблемою номер один, на думку генерала Кривоноса, є те, що оточення нинішнього глави держави боїться, що генерал Залужний – це майбутній Ейзенгауер. Дуайт Ейзенгауер, генерал тридцять четвертий, президент С Ш А, який після війни стане кандидатом номер один на місце президента України. Саме тому чинний глава держави хоче не допустити цього, всіляко дискредитувати генерала Залужного та зняти його з цієї посади, поки зняти не вдалося, підкреслив генерал. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.